Всім привіт! Я зараз буду купати своїх равликів Ахатин. Вони зараз в мене просто, як завжди, всі грязні, бо вони зараз знову рились в землі. Зараз буду їх купати. Секунду. Все. Трошечку іди сюди. Така о хатинку. Ти тоже иди. А, блин, я думал, что она яйца уже відкладає, оказывается, просто какает. Жизнь. Мы должны скоро десь мені яйця відкласти. Блін. Секунду. Зараз заберу їх мох. Ех, от. Все. Акуратно. То в мене ще один є <clears throat> маленький дуже. Але його нема смислу купати, бо він такий дуже маленький. І він сам себе помиє. Зараз світло включу. От. О. От такі вони грязні, всі в болоті. Що да? Зараз буду скупати. Так. Так. Ставлю отак. Щоб було видно. Блін, не так. Ого. Лишаємо. Тепленько купаться. О, гаряче, гаряче, гаряче. Охолоджуйся вже. Давай. Я хочу тебе делать больно. Давай быстрее. Что ты? Ага. Чистый. Давай. Все, помыл тебя. Покладу тебе. Висихай. Тепер тебе берем.
Опа, аккуратно, аккуратно. Аккуратно, у нього дуже хрупкий панцир. Я його кормлю кальцієм, а він щось його не їсть. Не хоче їсти його взагалі. Ну, сьогодні він з'їв трохи кальцію на огірках. Огірки лежали в кальцію, то він їх погриз кальцію разом. Акуратно, давай. Того маленького я не хочу мити, бо він сам може. Бо я боюсь поранити, бо в нього ще він маленький і в нього ще дуже може хрупкий панцир. Вот такі вони чисті равлики. Зараз я витру. Секундочку. Зараз я щось покладу камеру свою. От. От. На фон. Отак і буде. Акуратно, щоб не впало ще. Та беру. Акуратно треба витирати, щоб. О, які чисті, гарні. А тут вообще боюсь витирати їх. Просто чуть протирать. От треба чуть-чуть витереть. Вот тут чуть болото. О боже, він впав. А ні, не впав на землю, а хотів на мушлю залізти і сам впав. Вот такі в нього. Тут чуть-чуть. Вот я помив його знову весь в болоті. Що? Погано помив чи що? А в нього немає яйця. В того є яйця. Зараз покажу припухше місце в нього. Да, витираємо. Оце, чистий. Тепер тебе беру. Іди сюди. Ти що, вже знаєш? Що на сам на себе залітає? Ану. Ага, не боїться мене. Такий. Боже, який він великий. О, що хрустнуло. А, це вже було. Показалось. Аккуратно. Я їх не мив десь 3 дні. Бо вони завжди були якісь чисті. От, подивіться, який він дуже гарний, який розкрас в нього. Все, давай йди сюди. Ось такі вони гарнюні.